Ми кожного ранку рахуємо птахів на той ділянці, де у нас є пост, кордон називається, зараз ви побачите його. І ми рахуємо, скільки птахів з'явилось за ніч. І оцінюємо, вони вночі прилетіли чи зранку прилетіли. Переважна кількість – це мартини. Домінуючий вид – мартин звичайний. Зустрічає на всьому узбережжі Чорного моря. Але тут він має скупчення, тому що йде масовий виплат комарів. Вплив війни на екосистеми національного парку не такі великі. Вони відчуваються тільки тоді, коли або пролітає шахед, і інший Б П Л А якийсь ми не знаємо, і вони е, мають траєкторію з Криму на цю територію, потім в сторону Дуная, на порти. І коли ми їх чуємо, тоді ми чуємо і голоси птахів вночі, які розлітаються. І це найбільший вплив, тому що коли птах прилітає з півночі зараз на відпочинок до нас, щоб летіти в Африку, і він чує такий потужний вплив ну, від, від пострілу цих шахедів, вони зникають з цієї території. Порівняно з двадцять другим роком, роком зараз ситуація більш-менш спокійна. Але є ділянки парку, національного парку, східної частини ділянок, де дуже багато нерозірваних знарядів. Вони лежать в мулові, на піщаному пересипу, на узбережжі, і потрібно буде дуже багато часу, щоб розмінувати. Там небезпечно і для дикої природи, і для людей особливо. Ми, коли тут чергуємо, ми чуємо, вночі чуємо і цей потужний звук, і тут нема, ну, нема шелтера, нема, нема де сховатися. Тому виходиш і шукаєш, де може цю яму чи іншу яму. Тому е, тут така точка, вона спокійна, але коли є несподіванки з Б П Л А, тоді вона становиться лячна для дикої природи і для людей теж.
Було дуже багато дельфінів, загинулих в Чорному морі, і деякі рештки ми зберегли тут. Тут, наприклад, є череп дельфіна Афаліна, який мав дуже потужну вагу. Це хребет Афаліни. Афаліни має длину два з половиною метра, ще і най, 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 найвеликий дельфін Чорного моря. Це білобочка. Білобочка, яка менша, ніж Афаліна, і вона зазвичай зустрічається великими зграями в Чорному морі. А це маленький азовка, він має невелику вагу. Це е, нагадує всім, хто до нас приїжджає, що е, дійсно був вплив, потужний вплив війни. сорок чотири кілометри моря. І до війни ми знаходили всього лише три, в середньому за рік, три дельфіна на всьому узбережжі моря в межах національного парку. З початком війни військові нам дали дозвіл на моніторинг тільки шість кілометрів, шість кілометрів узбережжя моря. І на цих шести кілометрах ми знайшли п'ятдесят два тіла дельфінів. Тобто до війни ми мали десь нуль нуль сім тіл дельфінів на узбережжі, а з початком війни майже вісім і п'ять десятих тіл дельфінів на узбережжі. Тобто в сто разів більше, ніж було до війни. Для того, щоб відновити їх популяції трьох видів, потрібно дуже довго-довго чекати. І щоб не було так, що <clears throat> закінчиться війна, ми знову отримуємо такий негативний фактор від рибальства, браконьєрства. Ми пропонуємо зробити великий морський резерват аж до е, Зміїного, острову Зміїного. І ця велика акваторія, морська акваторія, вона буде виконувати е, зону відтворювання дельфінів. Степ відновлюється швидко від пожежі, які е, комахи чи ссавці загинули, вони відтворюються за п'ять-десять років, там буде вже як і до війни. В лісі це важче, тому що там дерева, вони згорають, їм потрібно довше рости. Гірше лиманам, особливо східної частини, де падало дуже багато різного калібру, різного е, ну, е, виду е, снарядів. Їх було Сотні, в деяких місцях тисячі снарядів, вони падали в мул лиманів, вони майже, ну, подавляюча чисельність, більше п'ятдесят відсотків не розірвані. І це буде потребувати дуже, ну, потужної, послідовної роботи по розмінуванню.